І знову всім доброго часу доби, як то кажуть. З вами я, Mosevych Олексій, і наша сьогоднішня тема – це особливості структури і властивостей друкованих паперів. Особливості структури і властивостей друкованих паперів. Як вже неодноразово говорилося в різних публікаціях, папір має великий вплив на якість і рентабельність у сучасній поліграфії. Правильно підібраний папір володіє комплексом властивостей, що визначають якість даної поліграфічної продукції відповідно до умов її використання. Отже, давайте для початку коротко визначимося взагалі, що таке папір. Папір – це багатокомпонентна система, що складається зі спеціально оброблених рослинних волокон, тісно переплетених між собою і пов'язаних хімічними силами зчеплення різного виду. Це капілярно-пористий матеріал. Крім волокнистих компонентів, формують структуру паперу та його основні властивості. До складу паперу, <clears throat> тобто його тонні властивості. До складу паперу можуть вводитися мінеральні речовини, приклеюючі речовини, барвники та інші спеціальні добавки. Основними волокнистими напівфабрикатами є деревна целюлоза, одержувана хімічно, хімічною обробкою деревини, і деревна миса, то є хімічно подріблена деревина, дешевий і широко використовуваний компонент паперу. Особливе місце займає папір з бавовняних і синтетичних волокон. Папір розрізняється по товщі або за масою одного квадратного метра. За прийнятою класифікацією маса одного метра квадратного друкованого паперу може складати від сорока до двохсот п'ятдесяти грам. Більше двохсот п'ятдесяти грам на метр квадратний – це вже картон. Один з найшкідливіших токсичних а, показників паперу, від якого залежить найважливіших показників паперу, від якого залежить багато основних властивостей, так як міцність, пружність, пластичність, світлостійкість та інші, це композиція паперу. Вітчизняні папери за композицією Композиційно поділяються на групи за номерами номер один, два та три. Папір номер один. Отже, папір розділяється на позиції один, два та три. Папір номер один – це чисто целюлозний папір. Чисто целюлозний. Отже, це чисто целюлозний папір. Як правило, такі папери готуються тільки з целюлозних волокон. Чисто целюлозні папери мають звичайно високу білизну і підвищену міцність, майже не схильні до старіння при зберіганні. Такі папери використовують для виготовлення високохудожньої продукції, словників, енциклопедій, офісних довідників, довідникових видань. Папір номер два дешевший за папір номер один і може містити до п'ятдесяти відсотків деревної маси. Потрібно відзначити, що деревна маса надає паперові ряд корисних якостей. Поліпшуються друковні властивості, стабільність розмірів при зміні кліматичних умов, знижується маса листа і тому подібне. І нарешті папір номер три складається повністю з деревної маси. Отже, в другому це є п'ятдесят відсотків деревної маси, деревної маси, а у третьому сама деревна маса. Отак. І це потрібно запам'ятати. Сподіваюся, це зрозуміло. Отже, папір номер один чисто целюлозний. Папір номер два на п'ятдесят відсотків складається деревної маси. І папір номер три це складається з самої деревної маси. Отже, Отже, він повністю складається з деревної маси. І цей дешевий папір невисокої якості, яка користується для видань з невеликим, яка використовується для видань з невеликим терміном служби і застосовується тільки для друкарської, для друкарського друку. За способами друку папір, звичайно, підрозділяється на офсетний, друкарський і глибокого друку. Інші способи друку, наприклад, літографський, флексографський, трафаретний і так далі. Ми в цій статті, ми в нашому відео, так само як і у статті, розглядати не будемо. Отже, За способом друку папір, папір за способом друку поділяють на такі речі, як офсетний, друкарський, третє, глибокого, глибокого друку та інші. Інші це такі, як, які ми тут розглядати не будемо. Це літографський, від слова літограф, флексографський та трафаретний папір. От і все. Далі ми будемо розмовляти з вами про властивості паперу, його властивості для друку. Отже, з вами був я, Мосевич Олексій. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалося, ставте пальці догори. Дякую.